Всім привіт! Сьогодні готую пташине молоко. Цей десерт дуже простий в приготуванні, але не перевершено смачний. Має ніжний, в міру солодкий смак, а білий шоколад додає святкового вигляду. Готується елементарно просто. Основа – це сметана. Чим жирніша, тим смачніше. В мене 500 грам домашньої сметани. Цукор 100 грам, ванільний цукор 10 грам. Тепер все збиваю до пишності. Якщо у вас сметана жирністю менше 21%, можна додати вершкове масло, але трішки пізніше. Молоко треба довести до кипіння, але не кип'ятити. Я взяла 250 грам, жирність 2,5%. Якщо у вас домашнє молоко, то краще його прокип'ятити і дати десь 5-10 хвилин охолонути. Додаю желатин 15 грам. Зверніть увагу, що у різних виробників може бути відмінний спосіб розчинення. Я брала приправка. Інтенсивно перемішую до повного розчинення, щоб не було грудочок желатину. Бачите, добре розчинилося. Об'єдную тепле молоко зі взбитою сметаною. І саме зараз, якщо у вас сметана не жирна, можна додати вершкове масло 50 грам на цей об'єм. Добре перемішую до однорідності, можна збити міксером. Охолоджувати десерт можна в креманках, а можна і в силіконовій формі. Я захотіла святковий вигляд, тому роблю його в формі тортика. Залишаю його на 2 години в холодильнику. Цього часу цілком достатньо. Погляньте, ось так щільно десерт тримається форми. І щоб його дістати, я беру склянку з окропом і занурюю в неї шпатель. Можна скористатись ножем. Періодично нагріваю ніж в гарячій воді. Як бачите, souffle вже відділилось, тепер перекладаю його на тарілку для подачі.
Зараз буду прикрашати. Для цього мені потрібно 50 грам білого шоколаду. Розтоплювати буду на водяній бані. Щоб не перегріти шоколад, воду налийте в кастрюлю так, щоб миска з шоколадом не торкалась її. 15 грам кокосового масла можна замінити рафінованою олією. Так шоколад буде більш пластичним. Тортик я хочу прикрасити мигдалевими пелюстками, і для того, щоб вони добре тримались, роблю бортик з шоколадом. На мій погляд, потіки, що утворюються, додають свою естетичну родзинку. Зверху заливаю залишком шоколаду і можна не хвилюватись, що він стече, бо роль бортика виконують пелюстки. Шоколад, що стік на тарілку, я не прибираю, притрушую його трішки мигдалевими пелюстками. Так десерт, на мій погляд, виглядає дуже природньо і по-домашньому. Поєднання білого і кремового кольору з яскраво-червоним роблять цей десерт святковим і дуже апетитним. Я рекомендую прикрашати його саме перед подачею або за годину-дві і залишити при кімнатній температурі, щоб шоколад не дуже схватився. Або зробіть ганаш на вершках, тоді він не застигне. Бо самий смак куштувати цей десерт саме коли є поєднання ніжного, неприторно-солодкого пташиного молока з м'яким стікаючим солодким шоколадом. Це просто насолода кожним шматочком. Я думаю, що багатьом з вас відомий рецепт цього десерту, та він є улюбленцем в сім'ї. Якщо вам сподобалась моя подача, діліться цим відео з друзями. Дякую, що були зі мною. Смачного вам! До нових зустрічей!